Всім привіт! Зараз вже такий настав період, коли мало що квітне і нових квітоносиків немає. Я, в принципі, люблю цей час, оскільки він для мене такий цікавий. Я починаю створювати діток, мазати рослини, деякі омолоджувати, спостерігати за процесом діткування. Тому так само це досить таки цікавий період. Всі <laughs> періоди по-своєму цікаві. Є час, коли ми чекаємо квітів, а такі, як я, хто любить діткувати рослини, то в такий спекотний період намагаються створити дітей. Але, тим не менше, наша душа потребує цвітіння, і я не виключення, так само мені хочеться. Хоча період достатньо такий небезпечний для подорожей рослин. Зараз спекотно, і в дорозі може трапитися будь-що. Рослина просто може не доїхати до нас такою, як би нам хотілося. Тому потрібно себе стримувати. Коли дуже спекотно, то перечекати цей період до кращого, до менш низької температури, і тоді пробувати щось замовляти. От. Але це я все говорю, <laughs> розумію, але душа хоче свята. Привід був, в мене з чоловіком річниця, і ми орхомани, звісно, які нам потрібні подарунки. Так, це нові орхідейки. І я зараз покажу свій подаруночок на річницю. Відразу скажу, що це орхідея Мрія. Я просто навіть не уявляла, що зможу колись побачити її наживо. Це схоже в мене було з лігато, і з цією красою фондою так само. Я коли розкривала коробочку, просто серце зупинялося. От і з цією орхідеєю щось схоже. Тому запрошую всіх зі мною подивитися на цю новеньку мою красунечку. Ще хотіла показати розпуск повний своїх останніх новиночок. Це Памела, ось такий красивий Пілорчик розкрив всі квіти, до речі, дуже гарний сорт. Він майже не стресанув, лишень скинув дві чи три маленькі бутончики з кінцівок. А загалом все гаразд, відкрив всі квіточки. Звісно, що на кінчиках вони ось такі маленькі, невеличкі, проте дуже мені подобається цей сорт. Я думаю, що домашнє цвітіння повинне бути вражаючим. Гарнезний такий всередині, яскравенький красунчик. Він в мене там трошки в джунглях, он фонда ще тут доцвітає. Фонда, до речі, вже дуже давно квітне. Це взагалі сорт дуже вартий уваги. Вона стресостійка, не скидає абсолютно жодних корінчиків і дуже довго квітуча. І ось ще одна моя крайня покупка – це Lady Fantasy пілорчик. Такий світлий сплешистий варіант, дуже гарний. Рослина так само дуже гарно перенесла дорогу. І в мене вона вже певний період. За цей час вона відкрила всі свої бутончики, які в неї були. Не скинула жодного, досі цвіте. Так само квіточки, з якими вона прийшла, на місці, ніхто не постраждав, і все з ними чудово. Тому можу сказати, що Lady Fantasy також стресостійка рослинка. Корінчики в неї також на місці, тому сміло беріть, вона себе гарно поводить. Я думаю, що і в подальшому так само все буде чудово. Ну що ж, перейдемо до моєї новиночки, до мого подаруночка, дуже цінного, надзвичайно. Рослинка не є надто велика, не має супервеличезну розетку, достатньо компактна. Я так розумію, що це молода рослина, її перше цвітіння. Є один в неї квітоносик і другий так само почав рости, але завмер. Я заради цікавості, <laughs> напевно, трішки його помажу, щоб його розбудити, бо мені потрібно терміново знати ще її цвітіння з іншої сторони. От, але ще для мене було просто суперприємним сюрпризом, коли я її відкрила, почала оглядати. І що я тут побачила? Тут є прикоренева дитинка, і вже така достатньо велика. Ось такий має листочок, другий, третій, три листочки, і в цієї дитинки є вже свої корінчики. Коли рослина піде в ріст, я планую її пересадити, тому що там багато корінчиків, зараз покажу. І заодно відділити цю дитинку, щоб дитина росла сама.
Ось. Ось така чудова коренева в рослини. Жодного гнилого проблемного корінчика немає. Всі такі, знаєте, товстенькі, живі, гарні корінці. Приїхала вона мені ось така полита. Я трішки хвилювалася за це, але в той період, коли вона до мене їхала, було досить прохолодно, в районі 20 градусів в день, вночі, відповідно, ще менше, тому рослинка за ніч доїхала в ось такому стані. І вона в мене вже кілька днів, тому я думаю, що все буде добре. Корінці просохнуть, я їх полью ще раз, напевно, з якимсь фунгіцидом на всякий випадок, і буду спостерігати. От, тому і розеточки, і корінчики прекрасні. І зараз покажу вам саму квіточку. Ну що ж, дивіться, що в мене з'явилося. Це Каріна, або Африканський захід, або Лотері Принц в азіатів. Ось такий чудовий, неперевершений метелик. Просто мрія, яка здійснилася. Я, чесно, не вірила, що колись я зможу ось так побачити її. В мене був звичайний, стандартний phalaenopsis цього сорту. І я пригадую просто, як вона щедро квітла. Вона прекрасно в мене прийнялась. Я була новачком, і я пригадую, що я <laughs> майже всі свої квіти, їх там було 4 чи 5, посадила до закритої системи. І більшість з них її не прийняло, просто всі корінці погнили, там в мене, відповідно, був якийсь неправильний полив. Не пригадую, що я з ними робила, що садила, але багато орхідей це не прийняло і не вижило. А ось саме Каріна в мене <laughs> пережила все і чудово в мене цвіла і росла. Тому цей сорт просто прекрасний, і сама квітка має настільки гарні відтінки, такі карамельні. Її форма ось ця кругла, Вона ж не така, от як звичайний метелик, більш трикутна. От саме ця форма, яка цінна дуже, кругла і рюшиста, просто неперевершена квіточка. Я досі не можу прийти до себе, що я <laughs> ось так її, ну, бачу, можу пощупати. Це просто, просто дива, дивовижні. Тому, дівчата, мрійте, і мрії здійснюються, це 100%. Я щойно вирішила заміряти її, то ось ця квіточка, сама нижня, має 8 см. Я вважаю, що це дуже гарний розмір для метелика. А в стандарті то вона взагалі близько 9. Квіточка сама така плотна, цупкенька, така, знаєте, от хочеться її <laughs> постійно ось так чіпати. Не можу себе стримати, постійно виходжу на балкон і мені потрібно привітатися з Каріною. Це просто щось неймовірне, ця губа, ці защіпи, дивіться на защіпах, які крапочки. І цей край її просто нема слів. Одні емоції в мене до цієї рослинки. Щось таке схоже між фондою і лігато. До речі, я зараз спробую порівняти з фондою, щоб ви побачили, наскільки ці квіточки різні або схожі. Мені самій було дуже цікаво поспостерігати на різницю між цими сортами. Тому зараз підсуну фонду і подивимось разом. Отже, поставила я поруч ці дві краси. Зліва ось фонда, а це Карінка. Звісно, що є схожість між ними в відтінках, проте форма зовсім інша. Як я вже сказала, Каріна більш така кругла, а фонда має такі триліпсоподібні пелюсточки, такі більш трикутні. Тут є трішки інший крап і такий перелив відтінку на защіпах. Тут так само є крап, але не такий виражений. Ну, звісно, що щось між ними є, але вони зовсім-зовсім різні. Ну і губа, відповідно, бачите, фонди така вона жовто-біла. А тут є такі теракотові коричневі відтінки на губі. Ну, що сказати, краса, краса просто неможлива. Ось так, коли вони поруч разом, я вже дуже очікую їх домашнє цвітіння. І в мене ще така от мрія разом поставити ще лігато, і якщо в мене заквітне підліток, Rainbow, так само метелик. Зробити таке спільне фото-відео з ними. Я думаю, це буде просто неперевершено. А загалом ось така краса. До речі, дуже вони гарно виглядають одна з одною. Треба зробити спільне фото обов'язково. Ну і, звичайно, в мене є підлітки Каріни. Один від Орхідей світу, я не знаю, хто садівник. А інший це від Соні. Ось такі два кабанчики. Ну, цей трішки менший, проте отримала я його раніше. Це мій подаруночок. Я його виграла в конкурсі. <laughs> Таке буває. Я дуже не очікувала, що <laughs> зі мною може таке трапитися, але так, я його виграла. А цей придбала недавно, напевно, місяці два він в мене. Він прийшов в 1,7, проте дуже гарно пішов в ріст, і я його пересадила в 2,5 перевалочкою. І ось так чудово він в мене росте. Ось такий вже він величенький. Ну і тепер, враховуючи, що в мене є доросла голландська карінка, я навіть не знаю, що з ними робити. Мені, звісно, дуже цікаво, як вони заквітнуть, бо кажуть, що мутація там не дуже. Мало в кого вони квітнуть з мутацією метелика. Проте вже я стільки часу їх чекала і вирощувала. Мені хочеться все ж дійти до кінця, подивитись, як вони зацвітуть. Сподіваюся, що так само будуть метеликами. Хоча шансів, <laughs> я думаю, не так багато. Цей так само я недавно пересадила, там корінчики всередині. От, два різних садівники. Хочеться побачити, потішуть вони нас чи розчарують своїм цвітінням. Підлітки ці насправді не дешеві, і так завжди ми ризикуємо, беремо, чекаємо, сподіваємось на те, що це будуть метелики. Але не завжди так буває, як хочеться. Не знаю, напевно, поки що я їх залишу.
Спробую до осені ще почекати. Якщо вони мені видадуть квітоносики, то, звісно, я подивлюсь на їх цвітіння. Але якщо осінню вони не зацвітуть, напевно, що буду їх продавати, оскільки для чого? Для чого мені стільки рослин, тим паче, що в Карінки там є дитинка прикоренева. Сподіваюся, що вона так само заквітне з мутацією. Тобто на все потрібен час, потрібно запасатись терпінням щодо підлітків, і так само доросла може принести будь-які сюрпризи. Я довіряю рослині тільки коли побачу її там третє, четверте цвітіння, тоді можна робити якісь певні висновки. Ось тому поділилася з вами я своєю радістю. Рослинки ці гарненькі, і чекаю дуже вже на їх цвітіння. Дякую всім, хто був поруч, хто розділив зі мною цей момент щастя. Тепер така красунечка буде в мене жити, черговий мій діамантик. Вже з нетерпінням чекаю на її домашнє цвітіння. Тож, всім гарного дня і до нових зустрічей!